Всіх вітаю, шановні пані та панове, ви на каналі IZZI 380, це проект Nexus Roleplay. І сьогодні у нас буде огляд повністю фулової, блядь, Lamborghini Huracan Performante, блядь. Ця тачка просто роз'їбала, блядь. А хто не знає, я отримав її безкоштовно, виконуючи батл паси на проєкті і у весняній перепустці у кейсі, блядь. А саме зараз в нас розпочалася літня перепустка. Будуть літні кейси, де ви теж зможете виграти щось піздати. Тому якщо ви ще не граєте на проєкті Nexus Roleplay, заходьте, всі посилання, блядь, в описі, нахуй, промокод IZZI 380 вводите після реєстрації. Отак от, блядь, цей промокод. Чи при реєстрації, там вже байдуже, нахуй. Активували, блядь, вам буде гроші, блядь, бабки, сука, віпка, нахуй. В мене, до речі, 14 level, блядь, нові завдання, швидко виконаємо, заєбісь, нахуй. Кейси ще поки що недоступні, блядь, на жаль. Як бачите, в мене ще немає, блядь, придбаної перепустки, тому що в мене ще немає грошей, блядь, я ще збираю, нахуй. От, і про що я? Так от, цю ламбу я виграв, і я нарешті її зафетешив. Тому ми сьогодні з вами порівняємо, скільки їде стокова, скільки фулова і скільки коштує фултюн на цю ламбу. Номери заїбалова, просто кайф, їбать. <laughs> Заїбалова, нове слово придумав, блядь. Давайте, погнали в автосалон спочатку. До речі, як вам колір цієї ламби? Я дуже довго їбався над тим, як пофарбувати, в який колір що зробити. І поки що вирішив зробити ось таку хуйню, блядь. Ну, мені поки що подобається. Не знаю, може я знову перефарбую, як завжди я це роблю, блядь, зайди, сука, в двері, блядь, дебіл, нахуй. Але поки що у нас воно буде так. І так, Lamborghini, здорово, блядь. Да, доброго, нахуй, не зайобуй, нахуй.
Доброго дня.
Lamborghini Huracan Performante в нас коштує... Блядь, де б її тільки знайти, нахуй, скільки, а вона дорожче, блядь. Фістер, хуй. Ось вона коштує 8755. Блядь, ну це непогано, насправді. Блядь, от, о, сука, я не знаю, який колір її теж собі в'їбати, тому що я не дуже задоволений цим кольором, але скажіть вашу думку в коментарі, що ви вважаєте, як воно топ, не топ, топ чи не топ, блядь. Тож давайте її тестити спочатку, скільки в неї в стоку. І от насправді я сьогодні вперше дізнався, що на проєкті можна дивитися тюнінг автомобілів, якщо він у них є, блядь. Зайшов до Олега Гардкора на стрім, і він такий показує мені, як валю їбало. Тобто можна вибрати фари там які-небудь, неон, блядь, гудок, тонування. Чи бампери, якщо на цю автівку якісь бампери, то можна це теж подивитися, їбать. Ну що, на рахунок 3 помчали, блядь. А, треба пристебнутися на всякий случай, тому що хто знає, що може бути. Розганяється вона непогано. Як бачите, в стоку вона теж ніхуйово їде, блядь, це кайф. А найбільший кайф в тому, що я отримав її безкоштовно. І це, блядь, ну роз'їбало конкретно для мене, це кайф, блядь. Ну от 268, 70, вона їде з міста. Давайте тепер назад, звідсіля. Так само затестимо потім і фулову, я покажу, скільки коштує тюн. Та спробуємо вирахувати, скільки це відсотків буде від стоїмості автівки, блядь.
Так, ну вона їде, це Lamborghini, це круто, блядь. Але, ух, блядь, страшно було. <laughs> Ха-ха, так не робіть. Дуже небезпечно, блядь. Так, їдемо 200, 300 майже є, в нас 290 було. Ну, непогано, непогано, непогано. Але в нас вона є тепер ФТ. Тому виходимо нахуй з цього корита, блядь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ото да. Тихо, тихо, тихо.
То в чорній машині, то його.
Обережніше, ви що? Так, та нахуй ти штовхаєшся, дебіл, блядь. Що, раз, два, три, помчали. РП нахуй просто зашкалює, блядь. Я так це полюбляю. Ну, висірю, хулі ви там стоїте, блядь, нахуй. Гандони, блядь. Так от, короче, вже 330, нахуй. Що це, ледь їде, блядь. З'їбись з дороги, нахуй, тут несеться Lamborghini, блядь. 340 було. Ну і стату вона їде десь 340, 345, це було дуже не... Блядь! Сука! Блядь! Це роз'їбали нахуй. Давайте тепер їдемо в місто, нахуй. Максималка, яку воно просто може собі дозволити, блядь, по максимуму, блядь. Не знаю, я полюбляю цю ламбу, блядь, я з неї тупо не виладжу. Ля, віу. Доганяйте, хлопці, блядь. Так, 330, 340, 350 зараз буде. Давай, 350 буде, ні, блядь. Ну давай, 350, сука. Ну, блядь, небезпечно, нахуй. Вона ахуєнно керується в ФТ. Ну, блядь. Дивіться швидкість, я просто нахуй їду, куди мені треба, блядь. Ай, зараз в'їбусь. Ні, ні, стоп! Фух, не дуже. Фу, бля, кайф. Ця заправка, вона, блядь, тупо, ну, найдешевша, що в неї, типу, ну, є в штаті. До речі, що мені не зрозуміло, бенз в неї 95-й, блядь. Чого не сотий? Це спорткар, альо, come on, ви що там, з глузду з'їхали? Хто це нахуй придумав, блядь? ФТ тюнінг у центральному кастому. Двигло 2,142 дохуя. Тормоза, ну гальма, блядь, гальма. Гальма 249 900. Ну, таке собі. Оця нахуй коробка передач 357. 107, блядь, і турбіна 714. Ахуєть. Весь full tune у цьому кастому нам обійдеться десь у 3 мільйони 570 тисяч 200 баксів. Ахуєть. Це десь 40% від вартості автомобіля. Ну, блядь, непогано, але я тюнив її у іншому. Все, їдемо зараз і туди. Порівняння цін у іншому автосалоні, ну, тюнінг-центрі. Двигло 2,80 тисяч, блядь, вже дешевше, гальма теж дешевше. Ну, блядь, десь копієчка, копієчка, але копієчка, як то кажуть, блядь, нахуй збирає тобі на лями, нахуй. Повний тюнінг автівки у цьому автосалоні нам обходиться в 3 мільйони 468 тисяч баксів. Це по факту на 102 тисячі дешевше, ніж у місті. А 102 тисячі це, ну, це великі гроші насправді, блядь. І виходить, що тюнь цієї автівки в нас від її вартості це 39%.
Цікаво, скільки будуть інші автівки, треба теж звірити. Тож повністю фулова LAMBORGHINI з автосалону з повним тюнінгом нам обійдеться у 12 мільйонів 223 тисячі баксів, якщо будемо робити це тут, і у 12 мільйонів 325 тисяч баксів, якщо робити це у центрі міста. Ну, вона того варта. Тюн, на жаль, ну дорогий, чесно дорогий, блядь, тюн. Але вона того варта, це тупо роз'їбалово, блядь. Якщо ви бачите, що її продають за 9 лямів, це для неї просто сок ціна. Це дійсно сок. Що ж, отакий маленький огляд мого спорткару. Безкоштовного спорткару, який я отримав на проєкті Nexus Roleplay, граючи, блядь, відкриваючи кейси, ля, приїхав якийсь мажор, блядь. Сигналять нахуй. Чекаю всіх на цьому проєкті. Заходьте, виконуйте нову літню перепуску, відкривайте кейси та отримуйте ваші безкоштовні автівки або автівку вашої мрії. Зустрінемось на проєкті Nexus Roleplay. З вами був IZZI 380, всім па-па-па-па!